Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів достовірності та повноти поданої інформації. 26 лютого Івано-Франківське обласне телебачення «Галичина» показало репортаж під назвою «Врятувати ближнього та себе». Репортаж був присвячений лекції, на якій спеціалісти з Центру цивільного захисту розповіли лікарям обласної клінічної лікарні, як діяти за надзвичайних ситуацій, точніше, в умовах воєнної загрози та можливих терористичних заходів. Лектори розповіли лікарям, як проводити евакуацію, що робити у випадку сигналу сповіщення, як скласти тривожну валізу для екстреної ситуації. Не забули лектори і про правила пожежної безпеки та дали медикам кілька цінних порад з користування вогнегасником. Лікарі були безмежно задоволені результатами зустрічі. Навчання назвали змістовним, потрібним, необхідним і корисним. В репортажі порушено стандарт повноти поданої інформації. Глядачі так і не дізнались, що саме робити у випадку сигналу сповіщення та що має увійти до тривожної валізи. Ця інформація може стати у пригоді представникам всіх верств населення, не тільки медикам. До того ж, деталі додали б репортажу конкретності, яка ще нікому не зашкодила. 28 лютого Житомирська обласна телерадіокомпанія показала репортаж про конференцію Товариства сприяння обороні. Коротко про подію. В Житомирі відбулася звітно-виборна конференція обласного товариства сприяння обороні України, або скорочено ТСО. Обрано нового голову, ревізійну комісію та делегатів на 13-й з'їзд організації. Це, власне, все, що стосується змістовного наповнення сюжету. Втім, такої кількості інформації замало, аби створити трихвилинний репортаж. Тому автор розповів глядачам про організаційну структуру обласного товариства сприяння обороні, про його минулорічні витрати, про кількість техніки на балансі товариства, про плідну співпрацю з органами влади та місцевого самоврядування. В репортажі порушено стандарт достовірності. В ньому є лише одна пряма мова голови Українського товариства сприяння обороні. Але його слова не додають інформації в сюжет, оскільки він просто дякує Житомирському ТСО. В репортажі немає прямої мови інших учасників конференції чи нового голови Житомирського товариства. Глядачі дізнаються, що відбулось на конференції, тільки зі слів журналіста. На нашу думку, в репортажі також порушено стандарт повноти поданої інформації. Верховна Рада планує ліквідувати Товариство сприяння обороні до кінця березня цього року. Про це йдеться в коаліційній угоді. Про ініціативу нардепів в репортажі не сказано ані слова, хоча це могло б значно збільшити його актуальність.
Журналісти телеканалу «Звізда» викрили план, за яким Америка буде воювати з Росією. Нарешті, бо всі чекали, не дочекались. Ось що повідомляє «Звізда». Старший директор з питань прав людини та демократії в інституті Маккейна Девід Крамер опублікував Wall Street Journal докладний план з розв'язання повномасштабної війни проти Росії. Проект у його версії складається з 6 пунктів. Якщо відкрити Wall Street Journal, то там дійсно можна знайти матеріал, на який посилаються російські журналісти. Щоправда, ви його не знайдете в розділі «Військові замисли Сполучених Штатів», і він не називається «План розв'язання війни з Росією» в 6 пунктах. Справжня назва матеріалу «6 способів допомогти Україні чинити опір новому вторгненню Росії». І розміщений він у розділі «Точка зору». Про це йдеться у повідомленні на сайті «Крим Реалії» Української служби Радіо Свобода. Ідеї, які представив пан Крамер, не є великим секретом і обговорювались політиками, експертами та журналістами протягом певного часу. По-перше, Сполучені Штати мають надати Україні військову допомогу, в тому числі і розвіддані. По-друге, НАТО і США мають опублікувати дані про війська Російської Федерації, що перебувають в Україні. По-третє, накласти санкції на «Газпром» та особисто на його голову Олексія Міллера. Також пан Крамер закликає відключити Російську Федерацію від міжнародної системи банківських переказів SWIFT, заморозити активи російських чиновників, перш за все Володимира Путіна, та відмовитись від ідеї повернення до нормальних відносин з Росією. Нічого нового. Дивно, що телеканал Міноборони Росії не відрізнив секретних планів американського уряду від публіцистичної колонки. Втім, приємно, що телеканал заплатив гроші американському виданню. Стаття пана Крамера знаходиться в платній частині сайту. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту в мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!